Льончик із різними подіями, так? А взагалі ви стали популярними досить таки, і з самого початку це відбулося, Юль? Чи треба був якийсь час, щоб Льончик звик, щоб йому сподобалося у вас жити?
Ми розпочали свою діяльність у Tik-Tok спершу. І це якось, якось пішло дуже швидко. Тобто пішли оберти, дуже багато стало у нас послідовників. Тобто ми якось так реагували у плані, ну, по типу, ну дуже швидко було.
Угу. Ну, ви самі не очікували, так, що, що буде така, така велика популярність, що потрібно буде скрізь бути, скрізь вас помічають, вас впізнають.
Угу. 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 Угу.
І, а як ви до неї поставилися, до такої популярності?
Та мені, ви знаєте, може, тому що це якось все одно йшло більш-менш, ну, тобто це не вчора сталося, більш-менш було поступово, тому я до, до цього звикла, ну, мені якось, ну, по типу, ну, так і було раніше, напевно. Ну, тобто нічого не змінилось у, в плані психологічному.
Угу. А Льоня, як він звикає? Його всі хочуть десь підійти, потискати, хочуть погладити Льоню.
Боже, з глазиком.
Йому це подобається, чи він не дуже добре реагує?
Ну ні, не подобається йому. А, у нього був момент, у нас у дворі багато діточок, і вони його там, знаєте, десь зачеплять, за, за, захочуть погладити, десь бацкнули його. Тобто у нього а, така травма з дитинства, і він дітей, ну, він їх не любить.
Угу.
Е, тому так, у нас дуже багато шанувальників саме діти, і мені дуже боляче казати, що, що є така, знаєте, несумісність <laughs> у цьому випадку. Ну, тобто, угу, так влучне питання, дуже влучне.
Ну, ви знаєте, я, ну, я помітила, тому що е, коли ви зайшли, я побачила, що Льоня хвилюється. Ну, тобто в нього є такий, знаєте, невеличкий момент, але він зараз вже нормально, наче, він вже звик трошечки. трошечки. Кожен раз, мабуть, це нові емоції, і вам потрібно їх так само переживати, як і Льоні. Так? Ви його відчуваєте? Наскільки, Юля, наскільки ви його відчуваєте?
Я його відчуваю, мені, мені так незручно, я вибачаюсь, не можна до цього в ефірі, мабуть, казати, але він какать хоче.
Так.
Какать хочеш?
<laughs> І, ну що, давайте ми тоді так покажемо ще фотографії, поки будемо дивитися, то хай Льоня тоді йде до тата.
Угу, угу.
<laughs> Юль, а ми продовжимо з вами спілкуватися. Ну що, це ж таке діло, що потрібно. <laughs> Потрібно це зробити.
Льоні...
І знаєте, прямий ефір, ну з цим нічого теж не поробиш. І ось тут ми бачимо Льоню знову. <laughs> Дивимося, що в нього є гарні образи і на різну погоду. Так? І він тут у нас після душу, після вмивання, і такий милий, такий чудовий.
А, так, ви у нас коли запросили фото, я, якщо чесно, розгубилась у тому сенсі, я не розумію, що, що буде цікаво, а що ні. Тому я там, ну, плюс-мінус, що у мене було у телефоні, я вам скинула. Тобто тут і такі події, які є, і якісь сенсаційні, і просто, тобто.
Угу. А сенсаційні це які саме, Юль? Що у вас такого сталося важливого от з появою Льончика?
А, так. Ну, у тому о, сенсі, що у нас було там багато телебачення, у нас було заявок на телебачення, так? Ну, тобто ми там допомагали притулкам, ми їздили у притулки. Це, а, це може не сенсація, але це а, та подія, яка залишилась у голові, тобто м, якось так.
Звичайно, ну а як же, ми знаємо, що це така величезна робота. Те, що є світлини, те, що ми бачимо емоції чудові, те, що ми бачимо, що ви такі радісні, усміхнені, ми розуміємо, яка величезна робота стоїть поза тим усім, що видає такі емоції. І ми знаємо, наскільки це важко впоратися з усім, що потрібно. Як ви працюєте взагалі? Ну, тобто, чи є у вас час, щоб займатися Льончиком?
Угу. А, е, часу багато, але і він потребує багато часу. Тобто я не працюю, я працюю лише над тим, що у нас є соцмережі, бо а, я і ес ем ем-фахівець, я і оператор, і відеомонтаж на мені, тобто весь а, функціонал менеджменту лежить на мені. А хто цим займається, знає, що це <laughs> не абияка робота, тобто часу потрібно багато.
Угу. Ну і ви отак разом з тим, що ви займаєтеся окремо діяльністю такою, ви ще і знаєте, як створювати контент. Тобто ось це допомогло вам зробити і зробити Льоню, можна так сказати, зіркою.
Угу.
Ось це, це напевно, дало таку, такий вам, таку можливість.
Напевно, щось. Ага.
Так? Що, як взагалі треба виховувати собаку? От розкажіть про це, бо це такий важливий момент, і багато господарів цікавляться цим питанням. Вихована собака – це перевага над іншими.
А, ну, мені ще, знаєте, мені здається, що він народився такий, от він флегматичний трошечки, такий інтровертичний, якщо так можна сказати. Тобто він така спокійна дитина, а, він народжений з таким психотипом. А, е, рекомендація від мене, ну, по-перше, забороняти їй гавкати, бо це стан агресії, він не потрібен. Велика, мала собака, ну, байдуже. А, і просто її любити треба. Все, <laughs> все, рецепт мій від мене.
Ну так, велика любов, а вони ж відчувають. Кожна тваринка відчуває цю любов, знає, що господар для неї зробить усе найкраще, так? Ну і тим більше знати, що потрібно в який момент.
Угу, угу.
От зараз вже трошечки стало тепліше, ми знаємо, що було побачення у Льончика. Як зараз його доля склалася?
Ой, ну слухайте, ну я хочу сказати, що Льончик такий холостяк.
Що з цим питанням?
<laughs> Я хочу на всю країну сказати, що Льончик холостяк.
А, ну, а це було побачення просто, знаєте, по типу зустрілися, як вони себе будуть поводити. А, тобто вона дуже маленька, її народжувати не можна. Тобто це було просто як на день закоханих, така трошечки інтрижки пустили, знаєте, ну, нічого більшого.
Мгм. Не- Невеличке побачення і все, так? І, і повернулись до свого звичного життя, виходить, так?
Так, це... Угу, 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 так.
<laughs> Ну, Льо-, Льоня не сум-, не сумує, він не треба йому пара.
Льоня вільний. <laughs> А він такий, знаєте, пес-одинак. А от є Льоня, простір і аромати. Ну, тобто йому навіть, мені здається, ніхто, може, і не потрібен, він такий якийсь. От пес-одинак, так.
А аромати це які? Це ваші? Це щоб пахло с-, по-, по-домашньому?
А, аромати, ну, по типу на вулиці, знаєте, коли виходить Льоня на вулицю, то такий простір ароматів відкривається, все, його немає. Є він і простір, все.
Ви з повідцем, е, гуляєте, так?
Ні, ні, він вільний, так, він слухняний, він, він поруч завжди.
Не боїтеся, що там є машини, є самокат?
Він не виходить на дорогу, ні. Ми зрання ми брали кожен раз, коли переходили дорогу, ми беремо його на руки, і в нього вже, тобто на нейронній такому зв'язку, він розуміє, що туди заходити не можна, можна тільки на руки лигнути.
Угу. Юлечка, пригощайтесь, будь ласка, чаєм.
О, дякую.
<laughs> Так? А далі будемо спілкуватися з приводу Льоні, все ж хочеться дізнатися більше. Я знаю, що він такий характерний хлопчик. Але ось чий характер він взяв? Кажуть, що він може бути схожим або на господаря, або на господарку. До кого він ближчий все ж з вас?
Ви знаєте, нам дуже багато пишуть у соцмережах, пишуть, що а, Льоня дуже схожий на мене, чи я на нього. Ну, тобто, я думаю, що ми якоюсь мімікою, ми дуже багато спілкуємося, це цілковита правда. І я думаю, що ми, може, переймаємо якусь міміку, якісь повадки, тобто він підлаштовується під мене, я під нього. А, ну, я не думаю, що люди мають на увазі, що в мене там якісь, якесь хутро тут на, на обличчі, знаєте. Ну, по типу так от.
Ну, звичайно, якщо є е, схожість якась, то це, звичайно, що вже схожість на такому рівні, трохи зрозуміло, що він відчуває, як він посміхається, що він дуже добрий, так, і так само видно це.
Угу.
Е, Дуже часто говорять, що повинен хтось бути головний в родині, і собака може ревнувати. Чи було таке у вас?
Е, ні, я хочу сказати, що він такий, знаєте, нейтральний у родині.
Не ревнує.
А, ну, у нього, знаєте що, мені здається, це у кожної породи чихуахуа, якщо він а, Ну, тобто, як лежачого не б'ють, знаєте, якщо він лежить, лежить поряд зі мною, то він буде агресувати на чоловіка і навпаки.
Угу.
А, тобто тут, напевно, навіть більше ревнощі, це ревнощі, отак от.
Так, але все ж, Льоня, ми дуже чекали на вашу появу, на те, що ви будете у нашій студії, і нарешті ми дочекалися.
Угу.
Ми знаємо, що Льончик зараз, мабуть, вже до нас не повернеться до студії, ось пішов по своїм справам, так? Але ми хочемо передати вітання, і ми знаємо, що все ж у Льоні багато справ, він такий волонтер і далі буде продовжувати свою діяльність також, бо ви казали про те, що у вас роботи вдосталь зараз. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що маєте можливість розповідати господарям і про те, як потрібно поводитися з тваринами, що допомагаєте притулкам, і це дуже важлива справа на сьогодні. І взагалі, що Льоня зараз саме завдяки вам такий став активний і популярний вже в Україні, і думаємо, що він буде популярний ще й у всьому світі. Отож, Юлія Чорна і Льончик сьогодні були в нашій студії. Дякую вам.
Дякуємо вам.